Для зменшення другого підборіддя та створення чіткого шийно-підборідного кута шов проходить між шиєю та підборіддям. Щоки стають витонченими, овал більш чітким. Такий комплекс може стати альтернативою класичній підтяжці обличчя. Доброго дня! Мене звуть Баранов Тарас і я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Сьогодні ми поговоримо про мрію багатьох жінок – чіткий контур обличчя і чи можливо це зробити малотравматично, без довгої реабілітації. Багато пацієнтів вважають, що якщо йдеться про хірургічну корекцію нижньої третини обличчя, то це обов'язково велика операція. Така підтяжка обличчя супроводжується тривалою, більше місяця реабілітацією, рубцями і ще достатньо дорогою операцією. Але, на щастя, це не так. Існують і інші відносно прості малотравматичні операції з відносно невисокою ціною, що не залишають рубців або інших ознак хірургічного втручання. Одним з таких методів, спрямованих на підтяжку обличчя і, зокрема, контуру, є лігатурний або шовний ліфтинг. Часто його плутають із безопераційним косметологічним нитковим ліфтингом, однак це абсолютно різні методи. При хірургічному нитковому ліфтингу я використовую хірургічний шовний матеріал, який також застосовується в багатьох операціях, у тому числі на внутрішніх органах. Він більш безпечний, на відміну від косметологічних ниток. Крім того, хірургічна нитка розміщується глибше, підтягуючи не тільки шкіру, але й СМАС, а значить, дає результат більш тривалий – до 3-5 років. Глибина розміщення також дозволяє уникати контуруванню нитки на шкірі та фіброзу, що часто зустрічається при косметологічних нитках. Важливо і те, що хірургічна нитка не створює труднощів при майбутніх хірургічних підтяжках обличчя. Її легко знайти і видалити, і вона не розміщується на відкритих ділянках обличчя, а значить, навіть відразу після операції такі явища, як синці і набряки, будуть приховані від сторонніх. Для корекції овалу обличчя використовується метод лігатурної підтяжки із застосуванням шва навколо вуха. Завдяки проходженню нитки в глибокому шарі над вухом забезпечується підтяжка шкіри і надійна її фіксація. Проколи виконуються у волоссі та за вушною раковину, де їх не видно. Для зменшення другого підборіддя та створення чіткого шийно-підборідного кута шов проходить між шиєю та підборіддям. Цей шов також надійно фіксується за вухами. Проколи ховаються за вушною раковину і у згині шиї. Ще однією перевагою хірургічного лігатурного методу є те, що його можна комбінувати з іншими малотравматичними хірургічними операціями в одній процедурі, забезпечуючи саме цей заповідний чіткий контур Нефертіті, про який розповім вам далі. А от якщо ви спостерігаєте в себе бульдожі щічки та друге підборіддя, Тут важливо доповнити лігатурний ліфтинг ліпосакцію цих зон. В області обличчя та шиї ліпосакція проводиться тонкими канюлями 2-3 мм через відповідні малі проколи, розташовані під підборіддям та за вухами. При цьому рубців не видно, а жирові відкладення зникнуть раз і назавжди. Пухкі щочки також не сприяють чіткому контуру, призводять до обтяження обличчя та провисання шкіри. Їх можна зменшити хірургічним методом. При цьому видаляється щічна частина комочків біша, що знаходиться ось тут. Я роблю розріз 1 см на слизовій оболонці щоки поряд із яснами на рівні корінних зубів. Така ранка не заважає пацієнту, гоїться за один тиждень, шви самі розсмоктуються. Щоки стають витонченими, овал більш чітким. І на останню причину провисання шкіри в області контура, а саме втрату об'єму в середній третині обличчя, так само можна ефективно впливати, компенсуючи втрачений об'єм введення своїх власних жирових клітин, тобто ліпофілінгом вилиць. При цьому жир для ліпофілінгу ми можемо отримати при ліпосакції шиї або забрати в іншому місці на тілі, де є надлишок, наприклад, живота. Ліпофілінг забезпечує більш тривалий, до 3-5 років, і природний результат, ніж філери, оскільки використовуються власні клітини пацієнта. Коли до мене звертається молодий пацієнт із надлишком жирової тканини в ділянці нижньої третини обличчя, то можна обмежитись ліпосакцією та зменшенням жирових комочків біша. Якщо мають місце вікові зміни і надлишок жиру, можна провести весь комплекс цих малотравматичних методів. При цьому такий комплекс може стати альтернативою класичній підтяжці обличчя для тих пацієнтів, що не можуть дозволити собі з фінансових міркувань або через тривалу в місяці більше реабілітацію. Сподіваюсь, тепер ви знаєте, що можна досягнути класного результату в області обличчя, використовуючи малотравматичні методи, і отримати бажаний чіткий овал обличчя. Задавайте питання під відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Instagram і Facebook. До зустрічі!